Побачення. Мала худенька Орися Мазай, ідучи до школи, побачила якогось дивного чоловіка. Він сидів на колодах біля церкви, був у чорних окулярах з бородою у старому одязі. Такого в селі дівчинка ніколи не бачила. Село її невеличке, майже усіх людей вона знала, бо часто з мамою виходила на роботу в колгосп, коли не було з ким залишитися вдома. І чому він сидить тут, подумала Орися. Може, це його колоди? Ці колоди лежать давно, їх привезли сюди ще до війни. Орисі було 3 роки, і вона пам'ятає багато возів з колодами, пам'ятає, як з одного воза звалювали колоду, і колесо розсипалося, люшня зламалась. Тато тоді сказав: «Зробив, Ілько, бідному завжди вітер в очі, де ж він тепер нове колесо дістане? Ковбасюк не купить». Дівчина ніколи не забуде цієї картини з підвезенням лісу, як не забуде і тепла батькових рук, на яких вона тоді сиділа. Багач Ковбасюк звозив ліс під нову хату синові. Такої в цілій околиці не буде, хвалився він. Уже рік, як війна скінчилася, а про колоди люди наче забули, і багача вже нема. Та й не думала зараз Орися ні про дубки, ні про багачів. Її серце переповнила тривога за незнайомого. Чому? Не могла б цього пояснити. Може, тому, що холодно на дворі, а чоловік у старій драній одежі. А може, здавалося, що він голодний, самітний, бо чого ж би сидів тут, якби мав хату? У класі дівчинка була задумана. Час їй тягнувся довго, хотілося швидше додому, щоб ще застати незнайомого на колодах. Однак, повертаючись зі школи, нікого там не побачила. Удома розповіла про все матері. Який же він? Допитувалася мама. З бородою, у чорних окулярах, може, сліпий? Але ж ти не знаєш, і чого ти вбила собі в голову якогось там чоловіка? Аж сердилась мати. Як уже чогось вчепишся, то нема тобі стриму. Хочеш знову захворіти? Війна зробила Орисю якоюсь нервовою. Дівчинка гостро реагувала на будь-що, навіть дрібне. Мати, знаючи про це, захвилювалася зустріччю дочки з незнайомою людиною. Може, той чоловік голодний? Ніби не чуючи слів матері, хилила до свого дівчинка. Нагодують, заспокоювала її мати. Хто нагодує? Та хтось нагодує. В селі ж не в лісі. А може, він зараз на попутній до міста поїхав? Не думай про це, обідай і берися за уроки. Не хочу я їсти, відмовилась Орися.
Мати вже знала, що як дочка чимсь тривожиться, до їжі її не присилуєш. Так було й зараз. Орися навіть не глянула на приготований обід. Вийняла з портфеля книжки й зошити, акуратно поскладала їх на столику, переодяглася і сіла біля вікна, що виходить на дорогу. «Ти все ще про це думаєш?» – спитала мати. «Де він ночуватиме?» – мучило дівчинку. «Хто?» «Не суши собі голови, доню. Таких, що тиняються по світу і нічого не роблять, багато. Сідай їсти, сідай, а я піду корову напою, он реве як». Орисі погано спалося цієї ночі. Двічі з криком прокидалася, снився їй незнайомий, не таким, яким вона його бачила, а страшнішим. Він наче кликав її до себе, та вона боялася підійти. Уранці, не розказуючи матері свого сну, дівчинка зібралася до школи. Ледве мати примусила її поснідати. Орися була впевнена, що знову застане на старому місці того дивного чоловіка. І справді, застала. Біля нього лежали корзина і костур. Ця людина у вісні справила на дівчинку таке сильне враження, що вона зараз завагалася, іти їй далі чи обійти іншою дорогою. Може, це сон? Може, я ще сплю, подумала вона, але ні. Чоловік скинув окуляри і пальцем кличе її до себе. Перемагаючи страх, Орися попрямувала до нього, але за кілька кроків зупинилася. З жахом побачила, що з однієї ногавиці незнайомого стирчить дерев'яна палка замість ноги. Зблідла, відвернулася, в очах забриніли сльози. Чоловік зрозумів її хвилювання. Його зворушило це співчуття. Дівчинка стала йому такою рідною, як дочка. Боячись, щоб, бува, не втекла з переляку, ніжно заговорив до неї, просив не боятися. «Я не боюся», – промовила тихо, все ще не дивлячись на дерев'янку. «Чия ти, доню?» – спитав, і тепло його голосу розтопило крижину страху й недовір'я в дівчинки. «Сядь біля мене». Орися сіла, але відразу встала. «Довго я сидіти не можу, бо запізнюся до школи», – промовила. «А в якому ти класі вчишся?» «У третьому». Чоловік прикинув, скільки дівчинці років, і вирішив, що його дочка десь такого віку. Шукав у її личку знайомих рис. «Добре вчишся?» – промовив по хвилі. «Добре». «Щаслива ти», – почав він, прикриваючи торбиною кінець палки, що виглядала з ногавиці.
За мого дитинства було важче вчитися, одягтися не мали в що, взуття не було, а ти бач, як гарно вбрана, портфелик у руці. Він замовк на хвилину, уявивши себе малим у портяних штанях босого. Дівчинка засоромилась, наче її вбрання і портфель були чимсь неприродним. Хотіла сказати, що всі школярі тепер ходять взуті, чисто одягнені, мають портфелі та книжки. Щоб приховати збентеженість, спитала чоловіка, звідки він. То як же тебе звати? Орися. Чоловікові раптом забракло повітря, у душі щось ворухнулося, завирували радість і туга, надія і сумнів, бажання і страх. Страх, що все це тільки сон. Хотів узяти дівчинку за руку, але вона відсмикнула її. Не бійся, доню, промовив з жалем. Я тобі лиха не заподію. Я не боюся, відповіла дівчинка, але не підійшла. Як твоє прізвище, доню? Спитав і замер в очікуванні, що, коли не назве батькового, але дівчинка назвала бажане. Мене зовуть Орися Мазай, вимовила так, як її учили в школі, чітко і ясно. Тепер чоловік уже знав, хто перед ним, ледве стримався, щоб не сказати, щоб тут же не вхопити це ніжне дівчатко в обійми і цілувати, плакати від радості та щастя, що знайшов її, що повернувся на рідну землю, в рідне село, а за кілька хвилин може стати і в рідній хаті, де на старому сволоці викарбувані імена його батьків та ім'я його самого першого сина. Але треба вияснити все до кінця, адже долю його вирішить тільки Марія. Щоб дівчинка не помітила переміни в очах, швидко наклав на очі окуляри. Орися не зрозуміла стану його душі, все ще чекала відповіді на своє питання, звідки він. Ви не сказали мені, звідки ви, повторила докірливо, я здалека, вимовив, аби щось сказати. Там ваша хата? Уточнювала. Не маю я хати, війна забрала. Не хотілося більше говорити, не хотілося довше тримати дитину в невіданні. Тепер волів, щоб пішла вже до школи, тому й сказав, що на язик навернулося. А дівчинка наче зраділа. То ходіть до нас, запросила. А що твоя мама скаже? Нічого не скаже. А тато? Це була остання спроба. Має когось Марія чи ні? Нема в мене тата, промовила з жалем. Деякі тати повернулися з війни, а мого нема. Бідненька, пожалів. То ви тільки вдвох з мамою? Так, сказала. Був ще братик Івасик, але вмер. Скільки йому було? Він народився на початку війни і скоро вмер. Тепер усі страхи і сумніви минули, тривожило одне – як прийме Марія його з дерев'яною ногою?
Тата вже не чекаєте? Спитав. Мама чекає, зітхнув радісно. А ти? Заглянув у вічі Орисі. І я чекаю, вимовила тихенько, але в голосі її чоловік не відчув твердості. Ти батька пам'ятаєш? Добивався правди. Йому хотілося почути, що дитина тужить за батьком, чекає його, як і мати. Дівчинка мовчала. Не пам'ятаєш? Спитав удруге. Сказала, що трохи пам'ятає. Певне, на руках тебе носив. Зраділа, носив. Який же він? Спитав, уважно придивляючись до дівчинки. Питання було надто складне, щоб на нього відразу відповісти. Але дівчинка знайшла відповідь. На фотокарточці бачила. Є на ній тато, мама і я. Івасика ще не було, а я маленька, така смішна. Зараз сама себе не впізнала б. Помовчала хвилинку, а потім: чого ви тут сидите? Чому не йдете до хати? Холодно. Я вже сказав, що не маю хати, то йдіть до нас, повторила радісно. Боюся, сказав чоловік. Може, мама не впустить такого безногого? Впустить. Вона вчора казала, щоб я вас привела, хотіла спитати, чи не чули ви що про тата. Чоловік хотів сказати цій малій рідній дитинці, хто він, але стримався. Зайду до вас обов'язково, промовив, заспокоївшись. Дорогу знайдете? Спитала Орися. Допитаюся, доню. А чому ви мене весь час називаєте донею? Хіба я ваша доня? Хитро примружилася дівчинка. Я усіх малих дівчаток так називаю, знайшов відповідь. Може, сама мене відведеш до свого дому? Сказав схвильований питанням дитини. Ой, мені в школу пора, заперечила Орися. Я і так вже запізнилася, буде мені, то біжи. Я ще трохи посиджу і піду. Повернувшись зі школи, Орися застала в хаті таку картину. За столом сидів чоловік, не подібний до того незнайомця, а чисто вимитий, без бороди і без чорних окулярів. З-за столу, накритого обрусом, не видно було дерев'яної ноги. Орися стала в дверях, здивована. Не впізнала? Промовив, усміхаючись чоловік. По голосу спізнала, але не сказала цього. Чогось такого вона не сподівалася. Симпатії до того бідного самотнього чоловіка в окулярах були, мабуть, більші. Зараз вона трохи розчарувалася. Це твій тато, Орисю, привітайся, сказала мати. А сама весела, щаслива, прибралася, як на свято, і хустину вбрала святкову.
Орися немов прикипіла до місця. Який це тато? Спитала по хвилині, все ще не відходячи від дверей, щоб була змога втекти, коли щось буде не по її. Твій, рідний, твій. Той, що на фотографії? Перепитала дівчинка. Той самий, той, що тебе на руках носив. Він один у нас. Вона взяла дочку за руку і підвела до столу. Дівчинка пішла, злегка опираючись. А чому ви не призналися вранці, що ви мій тато? Спитала Орися, все ще не підходячи. Думав, що, може, в тебе є другий тато, відповів не зовсім удало. Орися знала з оповідань, що є другі тати. Ось і подруга, що сидить з нею на одній парті, має другого батька, бо перший загинув на війні. Але подруга не хоче другого звати татом. Ходи, ходи до мене. Я твій перший батько, а ти моя перша доня. До приходу Орисі Іван розповів дружині все про себе, як жив без неї, як тужив, скільки разів брав участь у боях, як в останньому його пораненого забрали з поля американські санітари. Коли я поранений опритомнів, зрозумів, що опинився в якомусь не нашому лазареті, бо розмовляють тут по-чужому. Подумав, що в німецькому і тут мені кінець. Виявилося, що шпиталь американський, ніби союзницький. Полегшало трохи на душі, значить, є ще надія вижити, а так хотілося вижити. Перемога вже близько, поговорювали про капітуляцію німців. Ні, міркую собі, мушу ще побачити жінку, дитину, рідне село, мушу. Марія з ніжною любов'ю дивилася на чоловіка, уявляла собі все те, про що він розповідав. Бачила, як ішов за танком у наступ, як лежав напівмертвий на полі бою. Оповідач тим часом запалив цигарку і продовжував свою сумну оповідь. Рану в грудях залікували швидко. Куля пройшла наскрізь, не зачепивши, на щастя, легенів і серця. Гірше було з ногою, не хотіла гоїтися. Коли я приходив до пам'яті, якісь люди у білих халатах випитували мене, чи не поїхав би я до Америки. Не добившись від мене ствердної відповіді, вони перестали звертати на мене увагу. Рана гнила, мені загрожувала смерть. Тоді я зчинив крик, що в Радянському Союзі лікарі однаково лікують і своїх, і ворогів. Це їм ще більше не сподобалось. Назвали мене більшовиком і відрізали ногу. Не знаю, що було б далі зі мною, але одного разу зайшла в лазарет наша якась комісія. Кілька лікарів і вищих офіцерів. Вони розшукували своїх громадян. Я зголосився, і мене відразу перевели в Східний Берлін. Довго ще гоїлась моя рана, бо запустили її союзники, але свої лікарі таки вигоїли, і ось я з вами. Правда, без ноги, але голова і руки є, і це головне. Мені все одно вже не танцювати, я і молодим танцювати не любив.
Останні слова він намагався проказати якось трохи веселіше, та ні йому, ні жінці не було весело. В сумних очах Марії бриніли сльози. Скажи, почав уже зовсім іншим тоном, чого ти плачеш? Чи того, що я без ноги багато натерпівся і тобі жаль мене, чи себе тобі шкода, що доведеться свій вік занапастити з калікою? Скажи правду. Глянув на дружину, а в неї враз висохли сльози, брови стрілами збіглися докупи, лице зблідло. Вона здивовано глянула в очі чоловікові, збентежена його несподіваним і безглуздим запитанням. Ти що? Ледве протиснулося крізь її горло. Як ти міг таке сказати? Я тебе стільки чекала, а ти, ех, Іване, Іване. Вона відвернулася і відійшла до дверей, а він почав виходити з-за столу і, вистукуючи дерев'яною ногою по підлозі, пошкандибав за нею. Пробач мені, рідна, пробач, кохана. Я сказав, не подумавши. Я і сам не знаю, як це вийшло, що, побачивши твої сльози, таке спало на думку. Пробач. Марія побачила, що сам він мало не плаче, і серце зм'якло. Ти для мене не гіршим став, промовила вже спокійно. Ти ногу втратив на війні, а не у бійці п'яних, ти герой. Я тебе ще більше люблю, сказала і затулила лице кінцями хустини, засоромилася свого признання. Чого ти, мила? Не промовила ні слова. Ми починаємо нове життя, почав Іван. Як молодожони, додав, а по хвилі ходи ближче. Він цілував її очі, що знову звохчили від радості, тулив до себе. За вікном вечоріло, осінній день добігав до краю. Вітер кидав у вікно жмені облетілого дощу і снігу, а в серцях двох людей, що зустрілися після тривалої розлуки, розцвітала весна.